Радянський композитор, чию музику виконує увесь світ. До дня народження Дмитра Шостаковича академічний симфонічний оркестр підготував декілька творів автора. Хоча його симфонії сприймають не всі, багато хто із слухачів говорить про подвійне дно у композиціях. Проте прихильників творчості Шостаковича вистачає, щоразу їх кількість зростає. До початку концертного сезону симфонічний оркестр виконає три твори автора.
Шостакович не був простою людиною. Він, якщо навіть писав якусь музику досить, ну, майже примітивну, це означало подвійне дно. Тобто він міг познущатися, в нього дуже багато в музиці сарказму, досить злої такої, злого гумору. І особливо от друга частина цього концерту – це просто божественна, чарівна.
Акомпанемент, балетна сюїта та симфонія – таке музичне наповнення очікує на слухачів. Хоча склалася думка, що Дмитро Шостакович творив музику, просякнуту радянською епохою. Та, як запевнив диригент концерту, чимало творів автора не набули великої слави саме через недостатню популярність.
В великих містах, в Києві, у Львові, в Донецьку, там, в Одесі, вони мають змогу піти на симфонічний оркестр. Наша публіка в цьому плані трішечки, я би сказав, недалекоглядно поступає. Стоїть прийти один раз на симфонічну музику, і дуже часто це як наркотик затягує.
До відкриття концертного сезону Хмельницька філармонія гостинно запрошує усіх хмельничан відвідати концерт до дня народження композитора та поринути у чарівний світ музики, що завоювала прихильність мільйонів людей. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт, новини, телеканал TV7+.